Добрий ранок! Ми розмовляли з вами про осінь, і сьогодні ми будемо робити поробку на цю тему. Для цього нам знадобиться пластилин, каштани, стакан з паперу та аркуш зеленого картону, з якого треба вирізати листя. Беремо наш стаканчик, перевертаємо його та кріпимо на наше листячко. Тепер з каштанів ми зробимо грибочки. Для цього беремо білий пластилин, трішечки його розмінаємо, притуляємо до каштанчика, і в нас вийшов ось такий грибочок. Дивіться. Так, те саме робимо ще з двома каштанами. Тепер <clears throat> відкладаємо наші грибочки у сторонку. Беремо жовтий пластилин і робимо з нього листячко. Оскільки осінь – це яскрава пора року, ми робимо помаранчеві листя та зелені.
Тепер прикрашаємо нашу роботу. Беремо жовте листя, прикрашаємо наш піньочок. Ось так ми робимо жовте, зелене, помаранчеве. Тепер ставимо наші грибочки. Так, і прикрашаємо їх також листячком. Ось така у нас вийшла поробка «Чарівна осінь». Рада була зустрічі з вами. На все добре, до побачення!